Всім привіт! Хочу поділитися дуже дебільною інформацією. Я впевнена була, що я вийду в ефір третій раз за сьогодні. Я підготувала тему. Все, но тут на мене накинулось насіння. І хто знає мою родину, в мене тато просто постійно лузає насіння. І для мене я єле оторвалась, щоб почати ефір. <laughs> Ви маєте, хто насіння їд, <laughs> зрозуміти, яке я зусилля над собою зробила і зупинила їсти насіння, щоб вийти в ефір. Отже, сьогоднішня тема ефіра е, стосується того, що е, ми всі маємо тіло, да? І в цьому тілі ми живемо. І фішка в тому, що ми не вміємо з ним контактувати, але шлях до розуміння свого тіла, він дуже довгий. І шлях до розуміння того, що відбувається в власному тілі, він, ну, його не можна зробити однокроковим. Це треба умовно класні емоції пережити, не класні, зрозуміти, що тобі підходить. От як я приживалася в бані, розкажу. Я знала, що я, я була дуже хворобливою, просто дуже хворобливою людиною. Просто в мене там по дев'ять разів в рік я хворіла. І я була свято впевнена, що, ну, бо в мене такий терапевт, моя особиста терапевт, і я була свято впевнена, що це можна якось підняти цей імунітет. І я так само свято впевнена і до сих пір, що велика кількість взагалі хвороб виліковується тим, що в тебе дуже сильно працює лімфосистема і виводить умовно продукти, ну, роботи імунітету з твоєю хворобою. І для мене розкрутка лімфосистеми, робота з судинами – це були просто, знаєте, суперважливі пункти, на яких я будувала умовно своє здоров'я. Отже, робота з лімфосистемою. В мене прямо зараз є, отут прям лежить пакет з травою, який я накупила в Україні. Мені це все доставили в Португалію, я собі змішала і цей весь пакет взяла з собою. Бо я ціную своє здоров'я, мені треба, щоб лімфосистема активно і сильно працювала, бо я знаю, що це мій, ну, це, це моє здоров'я. Другий момент. Я п'ю, наприклад, щодня куркуму. У мене з собою з Португалії привезений пакет з куркумою. Бо куркума для мене, ну, вона взагалі є природним антибіотиком. І стан шкіри, який в мене є, тут, звісно, маска, но ну, маска це для просування дуже важливо, тому Ну, але все одно, ну ви ж розумієте, що ну, ти не намалюєш того, що нема. Так ось, куркума, наприклад, для мене являється тим, що от планомірно вбила умовно якусь кількість таких бактерій в мені, і в мене перестали взагалі з'являтися прищі. У мене інколи може висипати отут, от зараз на шиї один є, може видно? От. Але коли вони з'являються, хочете, розкажу прикол. У мене жінка сьогодні купила, може дівчина, вибачте, я може, ну, а, а може хлопець. До речі, а, а, масаж обличчя. Я проводила два курси по масажу обличчя. Зараз не буду проводити цілий рік, бо я весь рік займаюся яхтингом. Так ось, чого в мене з'яв... можуть з'являтися зараз прищі. Коли я, от станом на зараз, я два тижні майже не робила масажів обличчя взагалі, бо я переїжджала вообще з одної країни в іншу, і три квартири я змінила лише за минулий тиждень. І я не робила масажі обличчя, і я почала вже робити позавчора. Я все розм'яла, і, звісно, в мене виліз прищ. Прищ – це, умовно, ну, застой лімфосистеми. Тобто за два тижні уже моє обличчя підкопило десь тут застоїв, я почала розминати, і воно вила. От в мене завжди так. От я коли з носогубкою працюю, може тут вискочить, тут вискочить. Коли я сильно актив... От лоб уже ніколи не вискакує, тому що лоб у мене супер опрацьований, я дуже легко про ньому проходжусь, в мене тільки оця, бачите, міжбровка є. Ну і то через те, що я зараз дуже багато вчусь, і я дуже багато сижу і себе не контролюю. Я, в мене є такий прикол, що я в своїх коли думках, я взагалі можу, ну, типу, так сидіти. А коли я, звісно, контролюю себе, дивлюсь на себе, от зараз я себе бачу, або в дзеркалі бачу, або ефір знімаю, ну, або з людьми спілкуюсь, я себе контролюю, в мене такого нема. Так ось, дуже важливий момент про, ну, типа про, от, наприклад, в мене є там лімфодренаж, в мене є там куркума з собою і баня, да? Я хотіла розказати, як я прийшла до того, щоб знайти свій варіант. Спочатку я ходила в хамами, для мене це було слабовато, і, якщо чесно, це було момент втрати грошей. Я платила дорого, емоцій від цього було маловато, ефекту на здоров'я було маловато. І мені було, ну, бо ефект від бані починається після трьох місяців, зразу скажу. Бо лімфосистема працює дванадцять десь тижнів повний прогон. І от якщо ви планомірно всі дванадцять тижнів стимулюєте лімфу, в мене були золоті часи в Україні в двадцять третьому році, коли в мене кожен понеділок був масаж, баня, лімфодренажні чаї весь тиждень і кардіо. І, звісно, моя лімфосистема отак от шарашила, як шальна. Звісно, я не хворіла. Звісно, я просто офігенно себе почувала і була сухопарою, і ніяка лімфа в мені не застаювалась.
Так ось, коли я почала ходити в бані спочатку, так, мені було, по-перше, це ж був перший момент, мені було жалко грошей. Другий момент у мене був, коли я почала е- ходити саме в бані, там, де з віниками, там, де температура вісімдесят градусів, і мені просто було погано. І оцей момент в мене вегетососудиста дистонія, зараз її признали, типу, як цих хвороби нема, але в мене дуже погано судини е, сходились, ну, типу, в одну сторону і в іншу, тобто звужувались, розширювались. І тому, умовно, я довго вхожу в формат, там, наприклад, мені треба розширення судин, я довго входжу в цей формат, або треба, щоб вони звузились. І тому формати окунуться в проруб після бані мені не підходить. Я не встигаю увійти в цей стан. Я дуже така, ну от мене через цю судинну штуку, вона у дуже багатьох є, я прям дуже важко і дуже довго входжу в інший стан. Так ось уявіть, приходжу я в баню. Мене засовують в баню, я не встигаю розігрітися, потім мене засовують в воду, я не встигаю. Мені просто погано. Мені кажуть, що тобі просто треба звикнути. Я, звісно, не згодна з цим. Я та себе знаю, оце важливий момент, я та себе знаю. І я розумію, що я та повільна. І мені найкращий варіант, наприклад, в бані судини будуть у мене що? Розширюватися. Так? Ну, найкращий мені варіант прийти в баню трошки розігріти і так, знаєте, трошки так, щоб на пульсі трошки вище. Да? От я завжди до бані робила таку хорошеньку проходочку. Отже, в мене вже судини трошки підрозширились. В бані я ходила, є таке правило заходу в баню, що ти перший раз заходиш трошечки, другий раз надовше. Ну, тобто перші два рази вони мають бути поруч і а, короткі. Да? І третій заход в баню це вже типу такий а, мощний. І тре, четвертий момент. Я не ходила в холодний душ більше, ніж півроку, а то й рік. Тобто я після бані, в якій я суперсильно розігрілась, я потна, я йду в душ і споласкую з теплою водою. Я не даю судинам оце схлопуватися. І тільки коли, більше ніж через рік, я почала дуже швидко, я ж те себе відчуваю, розігріватися, я відчуваю, що все, я можу. Я почала давати собі прохолодні душі. Але дивіться, я себе відчуваю, я себе знаю, я тренер-методолог, я можу пробудувати стратегію. А ви можете не пробудувати стратегію взагалі. Бо ви, по-перше, себе не знаєте, по-друге, не можете пробудувати стратегію, по-третє, у вас може не вистачити просто в тупу дисципліни.
Так ось, що я хотіла сьогодні розказати? Про те, що для того, щоб взагалі пробудувати величезну стратегію на життя, да, по тілу, треба, факт перший, знати себе і що ви хочете. От я хочу в офігенному здоровому тілі бути вісімдесят дев'яносто. І тому я працюю, і тому я там щось роблю. У мене є вправи, які я називаю, це мій пенсійний фонд. Я їх не хочу робити. Ну от сьогодні я, в мене є поліс, я його відкрила в двадцять другому році, і я, якщо чесно, дуже щаслива, що я його відкрила. Там невеличкі накопичення йдуть на майбутнє моє. І дуже багато хто мене висміює за це, що типа, та, що тобі там буде умовно вісім тисяч гривень в пенсії, що ти там робиш накопичення. А я кажу, ну слухай, по-перше, вісім тисяч, ну це краще, ніж ніфіга, да? А по-друге, мене це так дисциплінує, я почала про це думати. Бо окей, зараз я прекрасно ну, заробляю, я в повній там розквіті сил, а може через п'ять років так не буде. І я хочу мати накопичення, яких у мене, ну, якби зараз нема, бо під час двадцять другого вони всі, звісно, кудись ділись. Ну, всі розуміють, що сталося. Так ось, що я хочу розказати. Да, е, у мене є вправи, які я роблю як пенсійний фонд. Тобто це вправи, які конкретно мені на майбутнє, щоб у мене були там волокна, які відповідають за е, те, щоб я не падала в старості, бо тільки там волокна, це вам треба прослухати мій ефір про типи волокон, е, волокна, які за швидку реакцію, їх всього до двадцяти відсотків в всьому об'ємі м'язів, і вони реагують, коли ви падаєте. І якщо ви їх не розвиваєте, розвиваються вони тільки методом хіт тренувань, три-двадцять секунд, це отказні останні підходи, це стрибки, це кросфіт. Це не для фігури. Це не для фігури, це для, от, ну, для інших типів волокон, які мені треба будуть в майбутньому. Ну і зараз, якщо я буду падати, але в майбутньому. І от проблема в тому, що ви не маєте розуміння, як ви хочете, ну, що вам тре-, що вам реально треба. Бути здоровою в старості – це як? Просто, щоб не боліла спина і ви могли ходити, ходити скільки? Моя бабуся, якої вже нема в живих, вона не могла дійти до дитячої площадки і вибирала шлях, де можна на лавочках посидіти. І для мене оця фішка того, що я бачила як людина, яка на моїх очах була сильна, в неї п'ятеро онуків, вона з нами усіми займалася. І потім вона просто не може на лавочки дійти до площадки і назад, мені було боляче. Мене це зачепило, мене це змінило, мої тренування це змінилось. Раніше я качала прес, щоб бути красивою, зараз я стрибаю, щоб в мене були волокна, ну, типу швидкої реакції, щоб я в старості могла ходити і не боятися, що я впаду, розумієте?
Треба розуміти, що ви хочете в старості. Це перше. Друге, що ви маєте зрозуміти, яка ви людина, ви себе не знаєте. А для цього треба перепробувати кучу всього, от як я з цієї бані. І так пойти, і так піти, і так. От відчути себе, а ви не дозволяєте себе відчути, скільки людей в качалки в навушниках, дев'яносто дев'ять відсотків. А знаєте чого? Бо вони бояться бути з собою, своїми емоціями. Вони качаються, а паралельно типа слухають важливий контент, якесь інтерв'ю, фокус зовні, тіло працює, не відбувається сильного контакту з тілом. І качалка виходить тоді не пізнання себе. Зрозумійте, будь ласка, що якщо ви не розумієте себе, не розумієте своє тіло, не розумієте, куди ви йдете, довгострокову стратегію ви не побудуєте. Тому у мене люди, які тренуються персонально, вони всі не світяться. Вони всі багаті люди, які можуть дозволити собі платити від шістсот до тисячі гривень за тренування. Одне. І ходять два-три рази в тиждень. Ну, порахуйте на місяць. Це люди, яким треба довгострокова стратегія, бо вони вкладаються в своє майбутнє. Якщо у них є мрія піти на Кіліманджаро або, не знаю, поїхати в Непал, піднятися на якусь гору, то вони розуміють, що ця мрія, коли в них будуть гроші і час на це, може не здійснитися, бо тіло може просто реально не справитись. І з одної сторони, мені хотілося б продавати такі тільки складні продукти. З іншої сторони, я прекрасно розумію, що запустити вас в спорт легше через якусь тему, яка у вас зараз болюча, не знаю, схуднути до літа, нарешті прибрати набряки, прибрати целюліт, розумієте? І, можливо, це е, прикро, але от, е, ви маєте зрозуміти, що треба починати уже, а і то уже пізно, розумієте? Треба починати з маленького, почати вирішити маленьку свою ціль далі. А далі прийти до того, що у вас буде план роботи з собою, щоб к старості ви прийшли туди, куди ви хочете, і ви поняли, що ви хочете, а не просто бути здоровим сімдесят років. У мене все. На сьогодні все. Всім до побачення, до завтра.